Дуже важливе відео про те, як не мовчати і говорити про корупцію зараз, якщо ви з нею зустрілися, але робити це таким чином, щоб не нашкодити. А ми маємо розуміти, що під час повномасштабного вторгнення, коли настільки велика увага зараз прикута у всього світу до України, це такий крихкий лід. Також під різними кутами наша улюблена в лапках тема хороших русських, так званих, фейки, соцмережі, телеграм-канали, мобілізація. Тут реально про все. І знаєте, що я вам скажу? Мені самі іноді здається, що я така офігенна, всі фейки бачу, сама їх не поширюю. І загалом моя інформаційна гігієна така гігієна, що ж блищить. Але майже після кожного випуску на цьому ресурсі я бачу свої фейли, що, наприклад, на цей телеграм-канал я дарма підписалась, на цю маніпуляцію дарма повелась, а це загалом сама поширила.
Зараз понад 60% українців поширюють у Фейсбуці фейки та маніпуляції.